Харківський національний університет внутрішніх справ відвідала делегація консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Голова КМЕС з реформування сектору цивільної безпеки України Рольф Холмбо, керівниця операційного департаменту Розалін Шихан, керівник відділу з питань поліцейської діяльності Флемінг Лау, керівник відділу з питань поліцейської діяльності Йохан Хіт, старший національний експерт із загальних питань поліцейської діяльності Юрій Гладун, керівник мобільного підрозділу Ове Ураф Мадсен, експерт із загальних питань правоохоронної діяльності Сергій Гривняк, виконавчий радник голови КМЕС в Україні Кент Якобсен.
Так, ми нарощуємо тренінгові ініціативи з підготовки правоохоронців, які будуть залучені до виконання завдань на деокупованих та прилеглих територіях. І це включає тренінги за такими напрямами, як тактичні методи, стабілізаційні заходи поліції, а також такі аспекти, як дотримання прав людини, гендерний аспект і міжнародне гуманітарне право. І мета нашого сьогоднішнього візиту до Вінниці – вивчити ваші потреби, ознайомитися з вашими пріоритетами, а потім вирішити, яким чином ми могли б підтримати вас у ваших потребах щодо тренінгів, щодо процесів, які ви маєте налагодити.
У зустрічі взяли участь представники Харківського національного університету внутрішніх справ та Національної академії Національної гвардії України під керівництвом ректора університету генерала поліції третього рангу Валерія Сокуренка та начальника академії генерал-лейтенанта Сергія Соколовського.
Немає такої військової частини в Україні, Національної гвардії України, де б не служили, не проходили службу наші випускники.
Обговорювалися напрями подальшого співробітництва, за якими КМЕС може надати підтримку закладам вищої освіти, що належать до сил безпеки та оборони України, у розбудові стійкого соціального середовища, де справедливість і верховенство права переважатимуть в усіх сферах.
Ми вдячні колегам за ту підтримку, за нові методики, нові практики, які, завдячуючи вам, фахівці Харківського національного університету мають в своєму розпорядженні, незважаючи на військову агресію, щоб наші поліцейські працювали в правовому полі і права людини, законність не були для них пустими словами. Надзвичайно важливо, що ви з нами, що ви підтримуєте ті перетворення, які відбуваються. Люди вірять в те, що війна закінчиться на наших умовах, що Україна буде як держава. Ну, а те, що ви тут, що ви нас не залишили, ну, є запорукою того, що будемо ми в великій сім'ї Європейського Союзу.